Ви слухаєте Радіо Кордон. Радіо Кордон.
Друзі, усім вітання! Сьогодні, як і обіцяли, з нами на онлайн-зв'язку талановитий співак та волонтер Сергій Мироненко. Сергію, вітаємо тебе, дуже раді тебе знову бачити. А, пройшло доволі багато вже часу, і, наскільки ми знаємо, у тебе вже є новий свіжесенький доробок.
Так, так, доброго ранку, доброго ранку, слухачі Радіо Кордон. Дуже радий, радий теж вас бачити, хоч і онлайн, але все рівно.
Ну, зараз такі часи, як, як виходить.
Радий бачити.
двадцятого січня ти випустив чутливий трек «Набери». Про що ця композиція?
Так, так. Композиція, ну, задум такої пісні, ви знаєте, наб-, набрати потрібно, не чекати, я б так сказав, не чекайте, наберіть саму близьку, саму дорогу вам людину, маму, тата, друзів, самих близьких, наберіть. Не чекайте самі дзвінка, тому що життя таке коротке. Слухайте, тому я з таким, знаєте, задумом, з таким посилом зробив цю пісню, щоб... Тим більше ми живемо в такі часи зараз. Візьми телефон, зв'язок є, слава Богу, набери.
Мені здається, особливо в часи, от правильно ти підкреслив, що особливо в часи війни підтримувати зв'язок з рідними, з близькими – це особливо важливо, і тому твоя пісня сто відсотків, я думаю, що якраз торкнеться от тих головних струн а, твоїх слухачів, всіх українців, адже, скажімо так, твої пісні дуже часто видає у підбірках україномовних пісень, тобто буде слухати вся Україна. Взагалі, хто допомагав?
Це приємно. Тим більше, тим більше, що зараз, е, я скажу так, перепрошую, навіть зараз на нулі хлопці, дівчата, вони з нетерпінням чекають того довгоочікуваного дзвінка. Тобто, як ніколи, подзвонити і запитати, як ти, чи все в тебе добре.
Взагалі, хто допомагав у роботі над треком?
Е, за пісню я дуже дякую молодим талановитим хлопцям Сергію та Степану. Е, а за саунд, аранжування я дякую своєму товаришу, геніальну людину, я б навіть так сказав, професіонала свого діла, Андрій Ігнатченко.
Ти в одному з інтерв'ю казав, що ви дуже так тісно товаришуєте, так? Це твій друг найближчий?
Е, з-, за Андрія ми маємо на увазі, так?
Так, так, так.
Да, да, ми з ним товаришуємо вже досить таки давно. І були навіть, от коли сталася повномасштабна війна, е, спочатку було не до мікрофона, ми розуміємо, мені потрібно було з братом теж йти і захищати свою країну. Ми пішли в Т Р О, і тому не до пісень було. Але потім з часом трішки, е, коли ми повернулися до Києва, я дуже хотів записати пісню, і ми знаємо, коли я приходив також до вас з піснею «Герої», яку я присвячую всім нашим героям, без виключення. Я не знав навіть, де записати і тому подібне. Записав спочатку, знайшов якихось молодих хлопців з Харкова. Ми записали, а потім, коли я до Андрія зателефонував, ну це людина, яка ніколи не відмовляє, буду так говорити. Людина з великим серцем. Я коли б не зателефонував, кажу: Андрюха, слухай, в мене є пісня одна, демка, я би хотів, він, слухай, приїдь на студію, давай послухаємо разом. Завжди от я хочу, щоб набагато більше було таких людей, як Андрій, який ніколи не відмовляє завжди. Здоров'я тільки основне, щоб були всі живі, здорові, все. Тому звертайтеся, я, мабуть, рекламу зроблю таку, звертайтеся до Андрія Ігнатченка, ікс ай Music, який, ну, людина з великим серцем і робить гарну свою справу.
Пісня «Набери» вже четверта твоя композиція, яка народилася за час повномасштабної війни. І от а, я просто вчора, коли готувався, у мене з'явилася думка, а чи не плануєш ти зробити, наприклад, чи альбом, чи і пі, а, який якраз прекрасно буде характеризувати твій етап творчості в таких важких для нашої країни обставинах?
Ти знаєш, ти просто в саму десяточку зараз відповів. От сам навіть відповів, можна так сказати. Тому що я дійсно зараз е, планую і дай, так, дай Боже, е, дуже скоро я закінчу цей е, україномовний альбом свій, підготую.
Просто воно автоматично саме напрошується.
І є в планах, е, головне, щоб, я кажу, найшвидше була наша перемога, і ми поїхали уже живим бендом по нашій ненці Україні з сольними концертами, з україномовним контентом, з українськими піснями. От. Ну, а на даний час це все благодійно, я допомагаю нашим хлопцям. На даний час це дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада. Дуже багато зараз концертів разом із своїми колегами, командою «А. Дорога до перемоги» і благодійним фондом «Майбутнє України двадцять п'ятдесят». Ми практично кожного дня їздимо по Україні і збираємо кошти, допомагаємо нашим військовим.
От взагалі, як тобі вдається і, е, випускати нові треки, і, е, постійні ці твої благодійні концерти, волонтерство, як тільки що ти зазначив?
Знову ж таки, зараз ти фактично в дорозі на один з благодійних виступів.
Так. В тебе скільки...
Якраз, якраз стою, стою, знайшов місцину, <laughs> стою якраз в дорозі, оце, щоб спіймати зв'язок, поговорити з вами. Ну, як, як вдається?
Як вдається?
Мабуть, кажу так, було б тільки здоров'я, терпіння і бажання. І знову повторюсь, колись ми, коли я у вас в студії був в гостях з піснею, я говорив, що не сидіти, не сидіти на дивані і розказувати, що як треба робити. Я кажу так, не словом, а ділом краще.
Не, менше говори, більше роби, більше працюй і допомагай. Тому, а мені приємно, вірите, я зараз в яке б містечко, місто, населений пункт не поїхав з, з, з концертами, з благодійними, де б не виступав, люди задоволені. І мені приємно те, що долучаються наші люди допомагати. У нас зали постійно повні, до нас багато приходить людей. І буває там навіть таке, що два концерти в день робимо.
І вони підспівують, вони знають твої слова.
Тому люд... це, це приємно, що навіть я сам в шоці, ну і мені також приємно, що я тільки виходжу на сцену, мене об'являють, і е, люди кричать знову таки там пісню за героїв взагалі. Я мовчу, тому що люди дякують і аплодують стоячи. Я кажу завжди, ці оплески не мені, ці оплески нашим героям. Вони нас бачать, вони нас чують і вони нас захищають.
Е, враховуючи, от я просто коли переслуховував трек «Набери» твій новий, з'являються навіть в голові якісь певні думки, певний візуальний ряд, і з'явилося питання у мене, а чи не планується кліп саме на цю композицію?
<laughs> Слухай, от чесно, звідки ти такий, звідки ти
Просто воно...
Він вам вангує, вангує.
такий взявся?
Просто це настільки на поверхні, це реально ти просто сам бачиш і уявляєш, якщо я бачу це, то у виконавця там взагалі просто мільйон ідей, воно все народжується. Я навіть не уявляю, як воно народжується, якщо такий звичайний слухач, як я, може уяв... вже уявляти собі цей процес.
Друже, ти як в воду от дивишся, знаєш, як говорять. От я не знаю, звідки ти такий взявся, що ти так все от, або, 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 я ж кажу, я ж кажу, ну, чесно, готуємо.
Це Віктор Самойленко, він нас давно тут.
Більше нічого розказувати не буду. <laughs> Ми
Ну, хоч де знімати
Ну так,
готуємо, так.
будете, можеш сказати?
Е, прошу.
Де знімати будете? Яка локація?
Знімати. Е, я так думаю, що ми зніматимемо десь е, біля нашого Києва.
в будь-якому випадку анонс, таку затравочку закинуто, ми всі тепер будемо знати, уже слідкувати.
На ютубчику будемо чекати?
Ті, хто все ще не підписаний на твій YouTube, на твої соціальні мережі, обов'язково мають підписатися, щоб не пропустити кліп. А, і...
Буде, буде відео, обов'язково, готуємо. Дай Боже, я ж кажу, головне, щоб було... Ой, Боже, щоб був нарешті вже, нарешті наша перемога, як то кажуть. Але все рівно, не дивлячись на те, що живемо в такі часи, ми намагаємося не сидіти, а працювати. Тому долучайтеся, всі, хто нас зараз чує на Радіо Кордон, долучайтеся. Обов'язково, бо тільки разом ми єдині і ми непереможні.
Е, хочеться ще поставити т- тобі таке питання. Ти е, фактично риба в цьому океані.
Так, так.
До чого зараз може доєднатися кожен українець е, в плані волонтерства?
В плані волонтерства кожен, як я говорю, повинен бути на своєму фронті. Якщо на самому початку я був в Т Р О, хоч я не військовий, я не військовий, брат мій не військовий, але ми добровільно пішли захищати, тому що ну, на той час що потрібно було ще? Чимось треба допомагати. Страшно, як я говорю, але треба. Потім після цього, коли вже мої побратими мені говорили, слухай, ти ж співак, давай вже якусь пісню, скільки можна. І слава Богу, так трапилось, що коли нас відвезли вже до Києва, мені запропонували, навіть не, не запропонували, навіть головний групи сказав так, слухай, Сєрий, якщо ти маєш можливість долучитися до свого фронту, до культурного фронту, і ти бачиш, що е, звідти буде більше з тебе користі і допомоги, то тільки за. І тому я, я зателефонував директору і запитав, давайте так, якщо я можу долучитися, давай дізнаватися кудись, десь якось їздити волонтерськи, допомагати е, благодійними концертами, збирати кошти, я тільки за. Тому що це робота та, ту, яку я люблю, ту, яку я живу. І запрошую всіх, повертаємося до запитання, запрошую тих людей, долучайтеся до свого фронту, я ж знову таки, але не сидіти. Якщо ви бачите, що потрібно допомогти, там зараз ми знаємо, що трапилося в Дніпрі, трапилося знову-таки в Броварах. Якщо десь близько біля вас і ви просто сидите вдома і тільки розповідаєте, Боже, як це страшно, Боже, як це... Да, це страшно, але не сидіти. Якщо ти можеш чимось допомогти, іди допомагай. Все.
Е, ще розкажи декілька слів, куди ти зараз їдеш, що це за благодійний концерт, для кого, що збираєте? М.
Зараз, зараз над, над, за, за, за безпеки я не можу наперед зараз говорити. Ми вже на місці, коли ми коли на місці приїздимо, я знімаю багато чого і потім показую.
Мгм.
Потім показую. Ну, зараз такі часи. Не потрібно заздалегідь, заздалегідь говорити і тому подібне.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ну, хоча, знов-таки, ми ж до нас люди приходять. Тому за, без, за безпеку, ми за безпеку.
Зрозуміло.
В будь-якому випадку, це можна сто відсотків сказати, що це буде твій концерт на підтримку наших військових. І ми дуже вдячні.
Ще дуже багато, ще дуже багато концертів. Зараз повністю весь лютий розписаний. Весь лютий і до половини березня. Можу тільки так сказати, бо я завжди говорю там і в сторісах своїх, і відео, пост роблю, коли говорю, що так і так у нас концерт. Ми намагаємося як? Виставляти афішу за день або в день, коли приїдемо. Там, де ми куди їдемо, люди знають, людям говорять, людей запрошують, що приїдуть артисти, такий-то, такий-то артист, такий артист. Е, приходьте на концерт, це допомога всі, сто, знову-таки, хочу наголосити, стовідсотково всі зібрані кошти на сто відсотків ідуть нашим військовим. А на даний час це дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада.
Мені здається, це просто прекрасно, що такі люди, як ти, м, наша країна має таких людей, як ти, адже от саме завдяки вам е, у нас з'являється далі можливість дихати, можливість самому робити щось, бо отакі заклики, як робиш ти, це просто додає ще додаткових сил для реальних дій. Тож дуже дякуємо тобі, Сергій, друзі. Е,
Друж, друже, це, друже, це не мені подяка, це, це не мені подяка, це ми повинні дякувати нашим Зе Ес У. Те, що ми зараз благодійно робимо,
Я хочу тобі сказати, от неправильно те, що ти отак от прибідняєшся, неправильно.
це, це, це найменше, що ми можемо зробити.
Треба оцінити, от дійсно, я все одно кажу як від себе, це точно так же, як наші і відиночки, і точно так же, як наші військові іноді кажуть, що ми не герої, ні, герої кожні.
І від мене
І тому не варто отак от якось трошки применшувати свої заслуги, бо дійсно ти робиш дуже важливу справу і, і знову ж таки, не робив би ти, можливо б не робив би хтось інший, бо ти саме надихаєш.
знецінювати.
Тому не треба применшувати свої оці от, е, заслуги і навпаки ними пишатися.
Дякую.
А зараз ми будемо...
Ну ні, все, все, все рівно, друже, розумієш, все рівно, це найменше, це найменше, що я можу зробити, розумієш? І не сидіти, а їздити з благодійними концертами, збирати кошти і допомагати на фронт.
Дякуємо тобі. Друзі, після завершення ефіру ми будемо слухати трек «Набери» новий Сергія Мироненка. Тобі ще раз дякуємо.
Сподіваюсь, сподобається слухачам Радіо Кордон.
А в сенсі сподіваюся, точно сподобається. Ми тобі гарантувати можемо.
Стовідсотково. Дякуємо тобі. Хай щастить.
Дякую вам, дякую, дякую вам, бажаю міцного здоров'я, знову таки, міцного здоров'я і перемоги всім нам, обов'язково. І слухайте Радіо Кордон.
Дякуємо. Па-па.
Ви слухаєте Радіо Кордон.